Мої вітання всім, в ефірі спеціальний випуск новин про особливі події. Сьогодні десяте липня. Цього дня народився видатний український бджоляр Петро Прокопович. Також цього дня помер останній кошовий Задунайської січі Йосип Гладкий. І вшановується пам'ять одного із засновників Києво-Печерського монастиря Антонія Печерського. А також закінчилася знаменита битва під Берестечком, найбільша битва визвольної боротьби українського народу тисяча шістсот сорок восьмого – тисяча шістсот п'ятдесят четвертого років під проводом Богдана Хмельницького. На жаль, мушу розпочати з чергового жалобного повідомлення зі сходу України, де триває антитерористична операція. В бою у Луганській області загинув ще один наш земляк із Житомирщини. Вже двадцять восьмий за ліком, капітан медичної служби з Новограда Волинського Дмитро Герасимчук. У рідному місті, де його ховатимуть сьогодні, у Дмитра залишилися дружина і маленька дитина. Обласне телебачення складає глибоке людське співчуття родині, друзям і бойовим побратимам героя. Герої не вмирають. Вчора обласне телебачення провело телефонний міст зі Слов'янськом. Благодійну допомогу для мирних жителів туди доставив голова обласної державної адміністрації Сидір Кізін. В ексклюзивному телефонному коментарі для нашого телеканалу він повідомив наступне.
Ну, ми зараз, ми зараз у Слов'янську е, зустріли е, нас дуже тепло місцеві мешканці. У них е, ну, проблема до харчування в усьому, в воді, е, в медикаментах. Е, ми, ми, ми привезли тридцять одну тонну продуктів. Ну, у нас було більше спілкування з простими мешканцями, жінками, з е, старшими людьми, чоловіками. Спілкувались ми, дуже багато людей українською мовою дякували за допомогу. Е, зараз ми частину нашого вантажу від е, Житомирян е, залишимо у міській раді е, Слов'янська по мікрорайонам, тому що Слов'янськ, е, Слов'янськ розкидане таке місто. Е, ось, і якщо в центрі ще трошки надходить гуманітарна допомога, у людей є що їсти, то по деяким в районі вокзалу, по деяким віддаленим е, кварталам важче трошки.
Сказати нам, в які мікрорайони. Ми зараз відвеземо в Слов'янську лікарню частину медикаментів. І зараз чекаємо на зустріч з десантниками дев'яносто п'ятої бригади. Ось вони на Б Т Р їдуть, їх десять чоловік, наших десантників. Ми зараз з ними зустрінемося і частину віддамо в нашу дев'яносто п'яту бригаду. Ось якраз вони на Б Т Р під'їхали.
Між тим, триває визволення Сходу України від бойовиків. Коротко про останні події і тенденції. У зоні антитерористичної операції бойовики мінують автошляхи. На фугасі підірвалися українські Б Т Р і Б М П. У Слов'янську знайшли арсенал зброї і вибухівки, призначений для ведення бойовиками партизанської війни. На Донбасі терористи катують жінок-патріоток, які засуджують сепаратизм. У Луганську терористи обстріляли наші позиції з установки «Град». Жертв, на щастя, нема. Україна розгортає рух за визволення льотчиці Надії Савченко, яка опинилася в полоні Росії. Протягом минулої доби українські збройні сили втратили на сході України трьох загиблих, двадцять сім наших бійців поранені. Житомирщина продовжує благодійну підтримку українського війська, а заодно дбає про переселенців, які вимушено залишили свої домівки у Донецькій і Луганській областях та Криму і знайшли притулок у нашій області. У свою чергу держава передбачила для переселенців широку соціальну допомогу.
Для тих, хто виїжджає із тимчасово окупованої території Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. Для тих, хто вимушено залишає окремі населені пункти Донецької та Луганської областей. Телефон гарячої лінії нуль вісімсот п'ятсот сім триста дев'ять.
Обласне телебачення продовжує суспільно-політичний проект «Єдина країна». До нього широко залучаються жителі не лише нашого краю, а й гості з інших регіонів і навіть країн.
Я думаю, что нужно строить свою страну. Это то, что касается Украины. То, что касается России, я уже говорила это в своем обращении. Повторю еще раз, дурят вас, братцы. Просто вот дурят, а вы верите. Вот и все, что я могу сказать своим соотечественникам. Может быть, как бы я все, мне все время говорят, что вы, вы вот тенденциозно видите и не так. Ну вот, честно говорю, искала свастику. Ну, по-честному. Ну, если нет на заборах, значит, нет в подкорке. Но если на заборе не написано «смерть жидам», значит, нет в подкорке. Правильно? Но если не кидают яйца в синагоге, если мне здесь Ребе говорит, что он э, живет спокойно, Ребе хасидский, вот в шляпе, в черном сюртуке, он мне говорит, что он живет спокойно. Ну, ну какие еще нужны доказательства? Что его купила Ц Р У? Ну, <laughs> я не знаю.
І насамкінець на чемпіонаті світу з футболу визначилися чотири кращі команди. У фіналі за чемпіонське звання будуть боротися Аргентина і Німеччина. Їх поєдинок відбудеться в неділю тринадцятого липня, а днем раніше в суботу у матчі за третє місце зіграють збірні Бразилії і Голландії. Це був спеціальний випуск новин про особливі події. З вами була Інна Літовченко. Я бажаю вам усе-таки гарної погоди. Вона неодмінно прийде до нас. Гарного усім настрою та вдалого дня. До зустрічі!